І так, Кабінет міністрів затвердив документи, що дозволяють українцям зараховувати трудовий стаж, набутий до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в колишніх республіках С Р С Р до пенсійного стажу. В продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал «Банківський клуб». І якщо у вас виникають питання щодо пенсійного законодавства, задавайте їх в коментарях, ми будемо на них відповідати якомога швидше. Кабмін затвердив порядок підтвердження радянського стажу для призначення пенсій від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він в результаті ухвалив важливі документи, що регулюють порядок зарахування трудового стажу, набутого до дев'яносто другого року на територіях колишніх республік С Р С Р для призначення в результаті цієї пенсії, для нарахування та виплати пенсії. І про це у свою, у своїй соціальній мережі повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Ось так виглядає його пост, де описані всі нормативні документи, на основі яких прийняли це рішення, і нормативні документи, на основі, на які ви можете спиратися, якщо треба буде захищати свої права в пенсійному фонді. І так, що передбачено новим рішенням? Уряд затвердив два ключові документи. Перший – це порядок підтвердження того, що пенсійні, пенсійні виплати особі не здійснюються іншою державою. Йдеться про осіб, які працювали до першого січня дев'яносто другого року за межами України в республіках колишнього С Р С Р. І другий ключовий документ – це порядок підтвердження та зарахування періодів трудової діяльності за межами України до страхового стажу, необхідного для визначення права на призначення пенсії за віком. І так, відповідальним за впровадження нових правил призначено саме Пенсійний фонд України. Зокрема, Пенсійний фонд України має забезпечити перегляд раніше ухвалених рішень щодо осіб, які працюють до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, тобто працювали в інших державах. Чому все це важливо? У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році країни-учасниці Ес ен де підписали договір про взаємне визнання трудового стажу та гарантії пенсійного забезпечення. Завдяки цій угоді українцям зарахували, зараховували період роботи, наприклад, у Росії, Білорусі, Азербайджані, Вірменії та інших країнах колишнього С Р С Р. Однак у дві тисячі двадцять третьому році Росія вийшла з цього, з цієї угоди, а згодом і Україна вийшла. Це створило правову прогалину, через яку виникла потреба у новим, у нових механізмах підтвердження радянського та пострадянського стажу для українців, які працювали за межами країни України до розпаду С Р С Р. І завдяки новим рішенням Кабміну громадяни, які мають трудовий стаж у республіках колишнього С Р С Р, зможуть підтвердити ці періоди роботи та включати їх до страхового стажу для нарахування пенсії в Україні.